Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Через таку довгу перерву знову знімаю для вас новеньке відео. І в ньому ми поговоримо про багатоквартирні будинки стародавнього світу, які називалися інсулами. Стародавній Рим. Він був величезним містом. Його справедливо називали столицею стародавнього світу. В пошуках кращого життя сюди стікалася величезна кількість населення. Такі багатоквартирні будинки відомі зі стародавнього Риму. Проте існували вони й в інших містах стародавнього світу, зокрема в Карфагені, який зруйнували римляни. Для чого ж будували в Римі ці багатоквартирні будинки? Перш за все, це проблема перенаселення. В Рим, як столицю стародавнього світу, стікалися з усіх околиць імперії. Житло там було надзвичайно дорогим, і погано побудована інсула, точніше малесенька кімнатка в ній, коштувала стільки, скільки, до прикладу, хороший будинок десь у провінційному місті. Заробляти з допомогою інсул було прибутковою справою, тому господарі особливо не витрачались на їх будівництво. Вони використовували дешеві матеріали, зокрема цеглу, сирець, а також різні оббивки з каміння і таке інше. Такі інсули, звичайно, були недовговічними, і вони завалювались від першого вітру, можна сказати навіть, і жити там було доволі небезпечно. Проте все одно інсули користувались величезним попитом у новоспечених мешканців величезного міста Рим. Що ж вони складалися? Перші поверхи зазвичай були для крамниць. Там розміщувались магазини, там розміщувались лавки, там розміщувались майстерні, а от поверхи вище вони були повністю заповнені квартирами. Квартири були малесенькими, невеличкими, а ті, що знаходились на верхньому поверсі, були взагалі такими, що римлянин, новоспечений мешканець стародавнього Риму, змушений був ходити зігнувшись. Що допомагає вивчати інсули в наш час? Це археологічні пам'ятки, звичайно, які розкопують переважно в інших містах. В Римі інсул збереглося дуже небагато. Чому? Тому що вони швидко руйнувалися, вони були недовговічними, і матеріали, з яких вони зводились, швидко псувались, зникали і таке інше, тому подібне.
Інсули в Остії були напрочуд якісними. Там теж на першому поверсі розміщувались крамниці, а також житла більш забезпечених верств суспільства. До речі, протилежним таким явищем в Римі були домуси.
Помешкання забезпечених римлян були комфортними та просторими. В порівнянні з інсулами це були розкішні палаци. Більшість мешканців інсул навіть мріяти не могли про такі умови.
Це були справжні вілли, де розміщувалося і приватне господарство, і житлові приміщення, і вони мали приватний особистий вхід. Ну, ось така вона історія стародавніх багатоквартирних будинків. Тож однокімнатна квартирка в Києві – це ще непоганий варіант порівняно із малесенькою кімнаткою в римській інсулі. Що ж, на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей в наступних відео. І підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам справді сподобалось, адже це мене мотивує робити нові відео для вас.